Hey mate, this is second coffee. Let's drink it.
Всім доброго ранку. Зараз в Україні дев'ята двадцять сім. Радий представити вам гостя, який не одразу зміг до нас прийти, але це вже не важливо, тому що я представляю вам Аллена Гаібова. Це людина, яка займається шидокан карате, і ми з нею наступні двадцять хвилин точно будемо спілкуватися. Доброго ранку, Ален.
Добрий ранок.
Ну, спочатку хотів спитати, чи має відношення Ален дійсно до якогось французького ореолу, там Алена Делона чи щось таке?
Ні, ні, не маю ні- жодного відношення. Мене просто так батьки назвали, тому що їм сподобалось це ім'я.
Ну, таке рідкісне, хороше ім'я. Окей, тепер почнемо безпосередньо про бої. Я нещодавно прочитав інтерв'ю на виданні нуль триста дванадцять, здається, називається воно, і там мені сподобався один такий сюжет, про який ти розповідав, що з дитинства тебе батьки дали на єдиноборство, але тобі щось воно не дуже йшло.
Мгм.
І навіть був такий момент, коли ти йшов до кірпічки, до озера за юністю, і мочив майку для того, щоб <laughs> батькам здавалося, що ти дійсно займався.
Да, да.
Як довго ти мочив майку? І де настав той момент, коли ти перестав це робити?
Ну, я не знаю, такий переломний момент був, бо я просто сам зрозумів, що мені це треба. Е, Десь два роки я ганяв шару, можна сказати.
Тобто ти ходив на треніру... ну, на тренування, якби? Чи ти пропускав?
Я ходив, ну я ходив, половину тренування пропускав, половину ходив, отак це було.
Це через те, що у тебе чомусь щось не виходило, а потім ти зрозумів, що вже там удар правильний.
Мені це просто не подобалось, і все.
І потім ти зрозумів, що сподобалося.
Да, потім я перші змагання провів, я їх програв, і щось мені стрільнуло в голову, що треба мені цим займатися.
От я якраз вчора говорив із е, своїм тренером по боксу, я його питав, от кажу, а навіщо люди ходять на бокс? Він казав, що дев'яносто відсотків ходять для того, щоб комусь повернути здачу, і лише десять відсотків для того, щоб якось просто ні з того, ні з сього самовдосконалюватися. Ти погоджуєшся із цією статистикою?
Звісно, ну ті, хто ходять, щоб повернути здачу, вони затримуються там, я думаю, максимум на місяця два.
<laughs> А потім вони не витримують, і вони нагрузки не беруть тримати.
Потім вони ще получають на тренуваннях і йдуть додому.
<laughs> Да, цікаво. Шидокан карате. Чим воно відрізняється від, наприклад, карате-до? В дитинстві я знав такий термін карате-до.
Ну, взагалі, карате є дуже багато стилів, вони кардинально відрізняються один від одного. Шодокан карате це, е, це дуже багато функціональний вид карате, він е, поєднує в собі карате, тайський бокс та боротьбу. Тобто це можна назвати те ж саме, що і М М А, просто залишились традиції з карате. Традиції вони у всіх стилях однакові.
Я тоді таке питання, от, а на тренуванні ви чому більше приділяєте увагу? Чи завжди кожен день по-різному? Сьогодні ви шию качаєте, боретеся, а завтра, наприклад, коліна.
Це індивідуально. От, допустим, мені сказали мого суперника. І я дивлюсь, ми, підстра... ми з тренером дивимося мій бой, підстраємося під нього і дивимося, що мені треба підтягнути. Які мої сторони слабі, які у нього сильні, ми аналізуємо це все і, і ми готуємо мене так, як тренер вважає потрібно.
Ну, і існують змагання з шидокан карате, я так розумію.
Да.
Я бачу фотографії, де ти їздив в Угорщину і, здається, інші країни.
Да, да, да.
А є от ем ем а, це міксфайт, змішані бої. Це якісь різні речі, я так розумію.
Це різні речі, це ем ем а це взагалі, я навіть не знаю, чи це можна назвати видом спорту, тому що це вид змагань, скоріше всього, чим вид спорту.
Воно наближено до бійцівського клубу. Ну, ну, мається на увазі, є якась, <laughs> знаєш, є такі закриті змагання. Це навіть не змагання, де просто як виходять гладіатори.
Mm. Ні, ні, це, це, це було в дев'яностих таке, може, на даний момент такого нема, зараз це все красиво проводять офіційно, так що.
Тобто там є правила все ж таки якісь, незважаючи на те, що це клітка.
Звісно, там є, там, там дуже багато правил, багато обмежень, то, що кажуть, що це бої без правил, друга їхня назва. Це неправда, там дуже багато правил.
Ну, головою там не можна бити, наскільки я знаю.
Там не можна бити головою, не можна в пах бити, не можна колоти очі. Тобто там стандартні правила, там
Але можна душити.
можна душити, можна.
Якраз вчора я загуглив Allen Gaibov на, ну, в Google я вбив, і мені вибило перший бій. Я одразу його вирішив подивитися. І потім з'ясувалося, що це якраз поразка. І це перша поразка.
Mm, це останній бій.
Да, от, які відчуття, коли ти нібито даєш якісь надії, ти перемагаєш на чемпіонатах, потім ти виходиш, в тебе рахунок три нуль, три перемоги, нуль поразок, а потім оця от одиничка, ця поразка.
Ну, це дуже важко, звісно, перший раз програти. Я був настроєний на перемогу, я був впевнений в тому, що я виграю на сто процентів, де поїхав тільки за перемогою. Ну, так сталося, я не буду, звісно, оправдувати себе якось, але там дала про себе знати моя згонка ваги.
Що саме?
Згонка ваги.
Ага, ваги. Тут якраз Ален поза ефіром розповідав, що він спеціально скидував вагу, тому що він міг або записатися в дев'яносто три кілограми, да, там, де вже орки такі величезні, <laughs> або скинути вагу тринадцять кілограм і потрапити до сімдесят сім, чи як це.
Да. Да, там такі орки дуже великі. Угу.
Коли ти скидуєш вагу, ти, ти важче рухаєшся, ти якось важче думаєш.
Ні, просто я за тиждень скидаю тринадцять кілограмів, для організму це дуже великий шок. Так що просто організм не вигрібає і все.
Як можна скинути тринадцять кілограм за тиждень?
Ну, є спеціальні схеми.
Треба замотуватися у шубу і бігати, як бор... ну, борці так роблять.
Ні, ні, там, ну, кстати, це теж як варіант. Це одна із, із частин. Тобто там треба пити дуже багато води, там в день десять літрів, вісім літрів, так збавляти, потім за півтори доби до зважування просто нічого не пити, ні їсти. І при тому ходити в бані, бігати і так далі.
Тобто по максимуму виганяти все воду.
Тобто з пляшкою води не, не розставатися, бо десять літрів в день – це нормально.
Ну так, да, перші дні це дуже важко. Це удар по організму дуже сильний.
І ще я десь читав, що нирки болять від цього.
Да, у мене боліли.
А потім, після того, як ти вже провів ці змагання, ти вже починаєш їсти піцу. Там.
Ну да, я, я зважився двадцять шостого числа, я, у мене була вага сімдесят сім, першого числа я вже важив дев'яносто три.
О, тепер повернемося ще до, <laughs> до цієї клітки, до цих змагань. Я побачив, що там у вас є рукавиці, але я не розумію, наскільки вони м'які. Вони е, твердіші, ніж звичайні боксерські рукавиці?
Конечно, твердіші. Твердіші. Звичайні боксерські рукавиці це десять-дванадцять унцій, а у нас чотири.
Бо вони, ну там навіть пальці видно, тобто це
Ну да, спеціально для боротьби, для того, щоб було удобно по мінімуму.
трошки більше, ніж звичайні, <laughs> можна так сказати, перчатки.
Да.
Ми зараз повернемося до розмови з Аленом після того, як послухаємо Public Enemy He Got Game. Послухали з вами Public Enemy. В Україні дев'ята тридцять вісім. У нас в гостях Allen Gaibov, який практикує шидокан карате. І ми з ним спілкуємося про різні бої. Він брав участь в міжнародних змаганнях і в боях в клітці. Це ем ем а, міксфайт, змішані бої. Ну, Міша, то Ален, <laughs> точніше каже, що шидокан карате і міксфайт – це дещо схоже, тому що і там, і там практикуються різні способи бою. Але я читав в інтерв'ю, за основу взяв інтерв'ю на сайті нуль триста дванадцять, не знаю, хто у тебе брав це інтерв'ю, але там непогано було все розказано.
Угу.
І там ти розповідав, що спочатку пробував і бокс, і футбол навіть пробував, і плавання, і різні види спорту. Але чомусь зупинився саме на цьому моменті, на шидокан карате. Ну, чому саме так відбулося?
Я перепробував всі види спорту, що саме я там зупинився, я не знаю. Наверно, то, що це моє, у мене виходить, це дуже добре. Е, не знаю, просто якось мені переклинуло і все, я зрозумів, що це моє.
От у мене ще така штука є, наприклад, на футбол я ходжу з більшим задоволенням, ніж на бокс. Ну, тобто я на бокс, є такий елемент, що заставляю себе трошки йти.
Угу.
Коли ти йдеш на тренування, у тебе немає такого, що ти себе змушуєш? Чи ти йдеш, ну, нарешті, ну, класно, ну, щас розслаблюся, там, покидаю руки.
Да, у мене немає ніколи, ніколи такого, що мені не хочеться. Дуже рідко буває. Якщо таке і буває, то я себе заставляю. Буває таке, коли багато тренувань у мене, і це просто все вже надоїдає, психологічно важко, тоді да. А так у мене...
Багато тренувань це мається на увазі, коли двічі на день перед якимось боєм.
Да, коли йде підготовка, дві тренування в день, це психологічно дуже вимотує.
І з приводу психології ще, як, ну, ну що думати перед тим, як ти готуєшся? Коли ти перед тим, як вийти на ринг, ти візуалізуєш свою перемогу, чи ти навпаки намагаєшся бути нейтральним, ні про що не думати? Яка тут психологія важлива у бійця?
Е, бажано ліпше нічого не думати, тому що якщо грузитися цим, то можна перегоріти і все, і просто вийти, проіграти там конкретно.
Тобто не думати, що ти переможеш.
Я думаю, що я, я знаю, що я переможу. Перед кожним виходом в клітку я впевнений в своїй перемозі, але я стараюсь взагалі про це не думати. Я переключаю щось інше.
Ти впевнений, але людина, яка виходить напроти, вона теж, мабуть, впевнена, скоріше за все. Чи тобі байдуже, що думає та людина, <laughs> коли вже ти виходиш в клітку, ти ні про що не думаєш, навірно.
Скоріше за все, да. Ну так виграє той, хто краще підготувався.
А ще я помітив, ну, ви в Шидокан карате, воно від всього взяло трошки, там, і від боксу, від боротьби, але в цих боях в клітці я помітив, що дуже мало ручної роботи. На початку вона є, тобто там лівий, лівий, правий трошки, але більшість часу проходить, я не знаю, чи це можна назвати партером, коли е, хтось уже один на землі і продовжується от цей бій, такий, що то, то, то в нирку, то...
Це не все більше частина проводиться. На землі бувають такі, що до партера взагалі не доходить. У мене навіть були такі бої.
Тобто ти вигравав нокаутом повністю?
Да, ну це було не професіональні бої, це були любительські бої.
Любительські бої в Ужгороді?
Не в Ужгороді взагалі є категорія професіональні і любительські. В клітці те, що я бився, це все професіональне, записується рекорд професіональний, тобто рахунок свій.
Угу. Я зрозумів. А так у тебе, в принципі, набагато більше боїв, ніж три е, перемоги.
Ну да, я більше, ніж сто.
Більше, ніж сто. Це, це туди входить і змагання з карате.
Да.
Е.
Туди всі змагання взагалі є.
Окей, серед травм, які ти отримував, я знаю, що ти тричі ламав ніс і десять раз вухо.
Рахував. Десь так, да.
Я завжди думав, що коли людина ламає ніс, то він у неї такий трошки кривий. У тебе немає такого. Ти, а тричі ламав. <laughs>
Ну так, вирівняли мені ніс.
Це одразу треба вирівнювати.
Ну, мені не одразу вирівняли, але все одно вирівняли.
Тобто ходиш пару днів, потім приходиш до доктора, він вручну це все вирівнює.
Ну, було таке, що мама мені вирівняла.
Бо у мене є такий невеличкий страх, ну найбільший страх, мені здається, от на тренуваннях з боксу, що це поламаний ніс. Мені би не хотілося. От. І тому я завжди про це думаю, цікаво, як, як це відбувається. Ну, якщо ти кажеш, що мама вирівнювала, значить це можна в домашніх умовах.
Ну, це не бажано в домашніх умовах, так сталося.
Угу, зрозуміло. Взагалі мама тебе підтримує і ніколи тобі не каже, там, синок, зав'язуй з цим.
Мені мама наоборот каже, синок, іди на тренування.
<laughs> Ну, взагалі, батьки на Алена вплинули позитивно, це вони його віддали якби на єдиноборство, щоб він розвивався. Е, так, і ще, що я хотів спитати. Як це тренуватись двічі на день? Якщо двічі на день тренування, то перше воно із світанком сонця десь супер рано, о восьмій, о дев'ятій?
Ні, не супер рано, десь одинадцять, дванадцять, коли як. Я роблю так, щоб перерва між першою і другою тренувкою були там п'ять-шість годин.
І скільки тренування, ну, тривають? Тому що це ж нагрузка двічі на день тренуватися.
Є різні тренування. Силове тренування, воно не може тривати більше, ніж годину, тому що я просто там не вигрібу стільки тренуватися. Там відпрацювання ударів може дві години бути.
Це лапи мається на увазі.
Да, це лапи.
А спарринги у вас часто практикуються?
Три рази на тиждень, як мінімум.
І я так помітив, що ти не ведеш свою сторінку на Фейсбук.
Мгм.
<laughs> У тебе немає часу, чи тобі просто не цікаво? Взагалі, чи є у тебе якісь заняття окрім цих боїв?
Ну, час можна знайти завжди, якщо захотіти. Просто не, не цікаво, то і все.
<laughs> Не цікаво.
Да.
Ну, бо є сторінка, там багато хто позначає Алена, ну, але самих публікацій немає. Але ВКонтакті вже, наприклад, вже, вже більше, <laughs> більше якась діяльність. І ще з приводу того, що у тебе є знання, якими ти можеш користуватися у повсякденному житті, ти виходиш кудись, хтось тобі нагрубив або ще щось. Ти легко заводишся чи можеш контролювати свої емоції з цього приводу?
Я стараюся це контролювати.
І чи були у тебе, ну, бо в наш час дуже часто є люди, які порушують зону комфорту, що ти не хочеш нічого з ними мати, а вони там якось до тебе лізуть, щось якось заважають. У тебе буває таке в Ужгороді?
Ну, зараз мене всі в Ужгороді знають, так що таке не буває.
<laughs> Там, ну, ти ж ходиш інколи на якісь заходи, в нічні заклади, там, може, хтось толкне.
Ні, я не ходжу.
Не ходиш, тому що це нездорово.
Ні. Да.
Ну, бачите, хтось обирає для себе спорт, хтось обирає нічне життя, по-всякому буває. У нас був в гостях Allen Gaibov, я бажаю тобі багато перемог і пишаюся, що в Ужгороді є такі бійці, як ти.
Дякую.
А залишайтеся з нами, наші радіослухачі. Далі послухаємо Stereophonics.